Ласкаво просимо у світ, де за кожною тінню ховається істота, а в тиші ночі оживають монстри. Ваша мета не втекти, не сховатись, а загнати монстрів назад до їхнього моторошного дому. Кожен монстр боїться чогось особливого, і тільки знайшовши його таємний страх, ти зможеш перемогти. Але будьте обережними, серед звичайних страхів іноді трапляються гіперстрахи. Почнемо з найсміливішого. Перший гравець заходить у темний світ монстрів. Перед ним один з мешканців дому. Ти повинен вгадати страх монстра. Тільки так він сховається в будинок. Якщо страх вгадано, монстр тікає. Раунд виграно. Але якщо тричі помилився і зловісний льодяник повністю показався, цей світ стає набагато небезпечнішим. З'являється другий монстр, і тепер наступний гравець має справу з двома. А ось ми знайшли медвежа. Обидва монстра жах як його бояться, тому вони тікають додому. А тут у нас зомбі, який найбільше за все на світі боїться бананової кожури. Ми знайшли її, і зомбі швидко тікає до себе додому. Будьте обережні, в будь-який момент може з'явитись гіперстрах, і тоді все може змінитись. Якщо вам трапиться палатка, то будуть створені пастки в лісі, будуть перетасовані всі фішки зі страхами та перевернута чергова частина льодяника. Але якщо вам трапиться фонарь, то його сліпуче світло раптово перевертає всі частини льодяника, необхідні для виклику монстра. Фонарь приносить хаос, ламає плани та ставить перед вибором – здаватися чи продовжити боротьбу. Якщо вам вдалося загнати всіх монстрів в будинок, то вітаю з перемогою. Але якщо навколо зібралось 4 монстра, то ви програли. Не здавайтеся, йдіть до перемоги.